Я відмовлю вам в баріатричній операції, якщо ви самі не знаєте, чи хочете ви її робити, чи ні. Ми не вмовляємо. Також я відмовлю вам в баріатричній операції, якщо у вас залежність наркотична або алкогольна. Також я відмовлю вам в баріатричній операції, якщо ваша вага недостатня або вона незначно збільшена і ви не працюєте над собою. Якщо ви не використали можливості дієтології, можливості лікування терапевтичного, це не має сенсу робити хірургічну операцію. Також я відмовлю в операції пацієнтам, у яких є психіатричні захворювання і які не мають довідку або рекомендацію від психіатра про необхідність, життєву необхідність виконати цю операцію, незважаючи на це захворювання. Всім гарного здоров'я, ідеальної ваги. Підтримуйте наш ресурс лайком, поширенням або коментарем. Ми це цінимо.